Я сплачую за все в родині.
А я мовчу про свої витрати.
Я використовую це як важіль контролю, бо якщо ти залежиш від мене, ти не підеш.
А я роблю заначку, бо знаю, що ти використовуєш гроші як спосіб утримати мене.
Правда.
Правда?
Я вважаю тебе надто марнотратною.
Бо я така і є. А я вважаю тебе скупим.
Бо я такий і є. Я нагадую тобі, що без мене тобі буде складно.
А я переконую себе, що завжди маю мати запасний вихід.
Я не хочу, щоб ти працювала більше, бо тоді моя роль стане не такою значущою.
А я не кажу тобі, що могла б заробляти більше, бо тоді ти перестанеш вкладати в мене.
Точно.
Саме так.
Я вважаю, що ти просто гарна дурочка.
Бо так і є. Я створила цей образ, щоб отримати те, що хочу. А я вважаю, що ти просто мішок з грошима.
Бо так і є. Я плачу, щоб отримати те, що хочу. Я сплачую за твою красу, за чистоту в домі, за регулярний...
А я приймаю це як оплату за мою присутність, бо не вірю, що мене можна любити без цього.
Абсолютно.
Правда?
Я часом дорікаю тобі цими грошима, щоб нагадати, що ти без мене не впораєшся.
А я часом створюю тобі відчуття провини, щоб отримати ще більше.
Правда.
Правда?
Я відтворюю те, що бачив у батька, гроші як влада.
А я відтворюю те, що бачила у мами, гроші як маніпуляція.
Я змушую тебе просити.
А я змушую тебе платити. Ну і як довго ми ще будемо це робити?
Доки ти не знайдеш когось щедрішого, або я когось дешевшого.
І таким життям живе багато сімей. Основою багатьох сімей закладений от оцей контент. До речі, дякую за контент, дуже цікавий, реально і корисний. Є над чим задуматись. От давайте і задумаємося. У мене одне питання тільки виникає. Ну, не одне, а багато питань, звичайно, але от таке питання. Чи може сім'я, в основі якої лежить от, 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 от це все, от це, от, а прожити разом там до старості, я не знаю, до вісімдесяти років, дай Бог, щоб два партнера так довго прожили. Чи, чи може ця така, така пара, така сім'я, не конкретно ця пара, я ж розумію, що це постановочне відео, а взагалі сім'я, тому що це, це відео, це просто відображення великої кількості сімей. От чи може такого плану сім'я прожити, протриматися разом до кінця, от, от, от бути як сім'я? Який срок придатності такої сім'ї, якщо можна, звичайно, так виразитись. Ну, автори відео сказали в кінці, поки хтось не знайде дешевшу, або хтось не знайде багатшого, щедрішого.
Я не знаю, ви, ну, ви знаходитесь в таких стосунках, в такій сім'ї? Чи ваша сім'я влаштована по іншому принципу? Тому що якщо, ну, хто знаходиться в такій сім'ї, я розумію, що там, типа, ну, я так розумію, що там кохання нема, правильно ж, ніякого, взагалі ніяких почуттів немає. Але хоча б партнер, ну, вам подобається ваш партнер? <laughs> Чи ні? Ну, хоча б якась симпатія, я не знаю, просто собі так стараюсь проаналізувати, хоча на що воно мені потрібно, я вже і так а, в стосунках стільки років, і вроді би поки що якби не збираюсь виходити з них і нові заводити. Поки що. Але не знаю, що мене в майбутньому чекає. Таке, знаєте, життя, ніхто не знає, що його чекає. Але вже оскільки є таке відео, я так взагалі про це не задумую, знаєте, я взагалі не люблю людей обсуждати, але вже сьогодні, ну вже як так стало, вже таке відео є, то давайте вже трошки по, якби, обсосолюємо ту тему. Um, знаєте, не раз я бачу в Тіктоці, ну, в Інстаграмі якісь там скандали між а, колишніми коханими, половинками. Е, люди виносять сварки в інформаційний простір, починають один одного поплюжити, в, як, як то кажуть, в медійному, вибачте за тавтологію слово, просторі, знову ж таки. Ми це все наблюдаємо, і я не раз собі так думаю. Ну, не завжди, але деколи собі так думаю, блін, от якби, не дай Бог, ми з дружиною там сталося між нами якийсь камінь, як то кажуть, якийсь принцип, кожен пішов. Ну, все, от сталося, що ми розвелися. Не дай Бог, звичайно, не дай Бог, але, ну, ну, я собі так думаю, блін, ми б ж, напевно, не змогли так один одного поплюжити, правильно? Ну, я, я так, я просто собі цього не уявляю. Але, можливо, ці люди також собі цього раніше не уявляли. І що з їх змусило до цього? Типу, я стараюсь їх зрозуміти, чому вони так поступають. Ну, один може вас поплюжити, другий може змовчати, наприклад, але ж ні, там зазвичай один на одного просто. Одна, вона, вона чи він, наприклад, записала відео якесь про свого партнера, партнер відповів, потім вона чи він знов. І так по десять відео один на одного женуть в кожному відео. А ми, знаєте, як сидимо і отак робимо, так оп, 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 оп. <laughs> Знаєте, як ті сови в тому відео, є таке популярне відео. Стараюсь цих людей зрозуміти. На що воно мені, я не знаю. Чого я стараюсь їх зрозуміти, сам не розумію. Можливо, боюсь попасти в таку ситуацію, можливо, Аналізую, що би я робив, якби я попав в таку ситуацію. Не дай Бог, звичайно, коли е, колишній чоловік і жінка, колишні кохані, колишні, як то кажуть, половинки одна одного, чи одна один одного, які клялися в коханні один одному на все життя, зараз просто один одного принижують, унічтожають просто на люди, розказують всі недоліки, все, що знали, всі таємниці, які колись друга половинка довірила. І я думаю, чи любили ці люди один одного взагалі, як хоч колись? Може, вони думали, що вони люблять, а можливо, в них якраз от і сім'я базувалася на от такому принципу, якому ми бачили в відео. Можливо, <laughs> але як взагалі можуть дві дорослі людини і розумні, і ну, якщо ж дорослі люди, значить розумні, правильно, так? Просто опинитись в такій ситуації, опинитись в такій сім'ї, знаючи, що це ж, ну, це ж неможливо до кінця розслабитись. Якщо ти не любиш людину і воно базується на якихось там інших принципах, то ти якби, ну, постійно на стрьомі, напевно, що. Тому що ти, якщо ти відчуваєш любов і, і любиш другу людину, ти спокійний. Хіба, можливо, ще, знаєте, є така приказка від любові до ненависті один крок. І мені страшно в такі моменти стає, тому що, як мені здається, ми з дружиною любимо один одного. Ну, можливо, мені не здається, можливо, воно так і є, я надіюсь. І якщо вірити в це прислів'я, що від любові до ненависті один крок, то ми можемо завтра один одного, виходить, зненавидіти. І взагалі всі люди, які люблять один одного, можуть завтра один одного зненавидіти. І тоді взагалі страшно жити далі, в когось влюблятись, комусь довіряти якісь свої секрети. І, ну, взагалі довіряти, навіть не, не просто секрети, а будь-що. Але жити і нікому не довіряти теж важко. Хочеться мати в житті якусь людину. Ну, зазвичай це, напевно, що мама. <clears throat> Якщо мама... Бо є різні теж мами. Є мами, які підтримують дітей. А є мами, які постійно дітей звинувачують і кажуть, а я казала? Ну, і таким мамам не дуже хочеться щось розказувати, бо вона потім почне вас також цим колоти. Так що важко в цьому світі жити, важко знайти людину, яка буде тебе любити, можливо, яку ти будеш любити. Так що, якщо у вас така сім'я, де ви відчуваєте любов, бережіть її. Якщо є якісь конфлікти, вирішуйте їх, сідайте, говоріть, там щось робіть, я не знаю, що хочете робіть, тільки не розлучайтесь. Якщо ви в дійсності двоє відчуваєте ту любов, говорите один одному її і Ну, знаєте, це, мені здається, відчувається. Хіба, можливо, хтось в дійсності вміє дуже гарно грати роль. Один по-справжньому любить, довіряє своїй другій половинці, а половинка грає роль. Акторка або актор. Ну, я навіть такі варіанти не хочу брати до уваги, ну це взагалі просто дно, жесть, я не знаю, як це ще можна назвати. А от іменно пари, які вже роками разом і в дійсності один одного люблять, говорять один одному про це, відчувають, не сумніваються в почуттях свого партнера. От такі сім'ї, напевно, що спроможні на все. І будуть... І термін придатності в них немає, як то кажуть, немає цифр. Він назавжди. Хочеться в це вірити, що є ж такі сім'ї, є такі пари, які люблять один одного, борються за один одного, відчувають один одного, допомагають, підтримують. Ну, все, коротше. Я вам всім бажаю створити таку сім'ю, знайти свого партнера. Хоча ми завжди, нам здається, що ми вже вроді би його знайшли, а потім починаються ці скандали в інтернеті. Але я, ну, типу, якби по-справжньому вам бажаю знайти цього партнера, справжнього, не якогось лицеміра, лицемірку, а справжнього. І щоб у вас все було добре, багато діточок, щастя, здоров'я і багато років прожити. А якщо у вас сім'я, де ви цього не відчуваєте, не відчуваєте любові, відчуваєте пригнічення, говоріть з партнером. Якщо це не дає плодів, тоді, мабуть, не варто руйнувати своє життя, забирати в себе час. Але знову ж таки, це вибір особистий і відповідальність особиста. Кожен за своє життя несе від... особисту відповідальність. І не може ніхто на цій планеті вам щось порадити, як вам правильно поступати. Ніхто. І от коли ви це зрозумієте, що немає на кого, не то, що немає на кого надіятись, не потрібно навіть, навіть якщо є що на кого можна надіятись, кого можна порадитись, не потрібно цього робити. Тільки на себе. Ну, тобто ви можете порадитись, поговорити, там легше стане, я не знаю, з психологом, з другом найкращим, ще чимось. Але рішення приймати треба персонально за своє майбутнє. Мільярди раз вже всі про це говорили. Як то кажуть, всього вам найкращого. Побачимося в наступних відео і ще не раз на ту тему поговоримо.